Привіт, я Альона, і це мій перший випуск подкасту «Маркетинг і Сенси», де я говорю про реальні тренди, здоровий підхід та як не загубити себе в цифрах. Я маркетолог і також навчаю маркетингу. Тут ви можете побачити мою інстаграм-сторінку. Я сама зіштовхнулася з вигоранням через тиск соцмереж, і я найперше можу помітити, як цей тиск давить кожного дня на нас. Тим самим ми починаємо сумніватися в собі, з'являється комплекс неповноцінності, підвищується тривога за купою дослідження, як у 24-му, так і в 25-му вона буде рости. Люди бояться проявлятися, бояться говорити про себе, транслювати свої ідеї, бо ти кожного разу зіштовхуєшся з запитаннями, а чи буде це трендово, а чи сподобається це аудиторії, а чи взагалі мене не осудять за це. І на запитання, а чи сподобається це мені, у нас взагалі не залишається ніякого місця. Світ маркетингу буває дуже жорстоким, і місця для якогось повільного росту, спокійних тенденцій майже не залишається. Тільки тоді, коли ти стаєш великим брендом, ти вже можеш чітко говорити про свої місії, підкреслювати цінності, але все одно боротися за увагу глядача. А що робити маленьким інфлюенсерам, маленьким брендам, які тільки заходять на ринок? Чиїсь ідеї можуть бути якраз таки зараз на часі. Це як приклад того, що ми шукаємо свій улюблений YouTube канал, ми шукаємо свого фотографа дуже довгий час. І інколи в теперішньому не можемо знайти, бо чекаємо, коли якась людина прийде нова в цю професію і стане тим самим нашим соулмейтом. І так само має бути з контентом. Люди не мають зупинятися в реалізації своїх ідей, думаючи, що вже всіх достатньо, думаючи, що вже дуже багато контенту, дуже багато креаторів, або взагалі дуже багато людей, які виконали, також реалізували цей бізнес. Бо кожен з нас має своє бачення, і я хочу, щоб люди продовжували транслювати і не боялися в першу чергу, а розуміли, як екологічно використовувати в користь собі соцмережі і не так сильно піддаватися впливу. Мені дуже такого не вистачає, і я хочу про це говорити, бо я хочу зібрати тут ком'юніті людей, тих, хто не боїться проявлятися. Коротка передісторія до цього випуску. Я за 24-й рік прожила 3 етапи знайомства з трендами, і на початку 24-го це був той самий період, коли я не сильно піддавалася новим тенденціям, не слідкувала постійно за новими трендами, тим самим зберігала ніби своє ментальне здоров'я, але і втрачала нову аудиторію, яку могла додати у свій профіль, якщо б використовувала ці тренди на плюс собі. В середині 24-го я почала вже вивчати детально тренди того року, почала працювати з ними, почала працювати саме з емоційним контентом. Він дав мені дуже хороші результати, я підвищила взаємодію своєї аудиторії. Але до кінця 24-го, саме від середини, я настільки захопилася і настільки пішла в залежність трудоголізму, що я не помітила, як я докотилась до вигорання і до того, що я вже кожного дня скролю стрічку соцмереж, шукаючи нові тренди, ніби з голодом таким думаю, а як сподобатися аудиторії, вже не розумію, де в мене стратегія, де в мене цілі, не розумію, який контент я пощу. Я зіштовхнулася і з емоційним вигоранням, і з тим, що ці тренди призвели мене до такої тривожності. І чим далі, тим більше вона росла, і я почала з цим працювати, і зараз саме це надихнуло мене на написання цього подкасту і цих випусків. Основна ідея цього відео те, що тренди – це добре, але вони можуть створювати у нас зайву тривожність і втрату фокусу на реальних цілях.
І нам важливо балансувати це. Яку головну проблему я помічаю навколо постійних нових трендів? Вони створюють таку гонитву за новизною, яка може привести до почуття неповноцінності. І якщо не встигаєш за ними, в тебе з'являється відчуття, наче ти вже пропустив щось, ти вже недостатньо. Коли ти бачиш, як інші впроваджують нові тренди, виникає такий страх втрачених можливостей. Ми, напевно, всі вже про нього чули, він називається FOMO. Коли ти кожного разу думаєш, що ти вже не встиг, я вже не зміг, у мене вже немає часу, я вже щось пропустив. І кожного разу це викликає в тебе не просто тривожні думки, а стрибок кортизолу, стресу, і твоя нервова система може інколи здатись. І FOMO є дуже вираженим в соціальних мережах, тому що тут на нас і давлять кожного дня тим, що ми щось пропустили, ми щось вже не зробили, бо хтось вже це зробив скоріше. Дослідження Американської психологічної асоціації, вони показали, що люди, які постійно слідкують за трендами і активно беруть участь у соціальних мережах, частіше стикаються з емоційним вигоранням і відчувають тиск від необхідності відповідати стандартам успіху, що нав'язуються медіа. Ми з вами, якщо ви дивитеся цей канал, то ви 100% причетні до соцмереж, можемо це зрозуміти, тому що кожного ранку, коли ти відкриваєш соцмережі, ти вже бачиш якийсь успішний успіх. Як би в 24-му році, в 25-му ми не йшли до екологічного підходу, все одно люди зараз десь та десь показують цей успішний успіх, і ми все одно автоматично в голові починаємо порівнювати себе з людиною, яку бачимо в екрані. Тому в цьому випуску я хочу розібрати з вами важливі тренди 25-го року, все-таки ви прийшли сюди за користю, і ті, які просто навіяні блогерами, і ті, які справді нам треба реалізувати і використовувати, як їх екологічно для себе використовувати, не втратити в себе в цифрах, і зрозуміти, що таке просто популярний тренд, а що таке класний авторський контент, який ви можете використати тільки на користь собі, на збільшення своєї аудиторії та збільшення взаємодії. Тому поїхали. Давайте спочатку визначимо, що таке просто популярний тренд і що таке добре використаний тренд. Добре використаний тренд, він відповідає твоїм цілям в першу чергу і допомагає вирішувати конкретні проблеми твоєї аудиторії. Це не давити на болі, а це просто мати схожі інтереси, спільну тему з аудиторією, на яку ви можете поговорити через контент. І добре використаний тренд, він інтегрується в стратегію природньо, доповнюючи ваш бренд, і в контенті непомітно, що це щось, виходячи за рамки. А просто популярний тренд, котрий кожен копіює, це нав'язаний зовні, орієнтований лише на швидке охоплення і часто без довгострокової цінності. На прикладі трендів, які ми можемо помічати в TikTok, в Reels, коли люди один за одним повторюють навіть слова, які написані на відео, і взагалі не задумовуються про те, що вони там пишуть. І таким чином, переглядаючи стрілочку Reels, ми з вами бачимо один за одним однакові профілі. Це і є просто популярні тренди, які люди бездумно використовують, і які в кінцевому етапі не принесуть їм бажаного результату, якоїсь комунікації з аудиторією або взаємного зв'язку. В першу чергу, про що ми з вами поговоримо, це обговоримо всі тренди, які будуть у 2025 році, які нас чекають і як це можна екологічно використовувати в своєму аккаунті.
Навіть якщо ви бізнес, чи якщо ви починаєте свій блог, чи якщо ви вже ведете свій блог. Перше. Тренд на вінтаж, емоційність та ностальгію. В такому шаленому рості, інновацій, еволюції вінтаж допомагає нам зберігати відчуття такого трепету, такої ностальгії, відчуття того, що ми десь в дитинстві залишаємось, і це додає автентичності. Допомагає розбавляти буденне. І спираючись навіть на те, що в 2024 році люди почали активніше реагувати на емоційний контент, вінтаж також відноситься до цього, і він теж поринає нас трошки в дитинство або в якісь дуже приємні спогади. У 2024 році Gucci використали уже тренд на вінтаж у своїй рекламній кампанії, і їхня остання колекція включає ретро-елементи 60-х, 70-х років, а також вінтажні знакові речі, які переробляються для сучасної аудиторії. Друге – тренд на трушність та неідеальність. Ми можемо помітити, як зараз стали популярні рілс про покоління зумерів, альфа, і саме ці покоління витісняють ідеальний контент. Вони втомилися від того, що, можливо, пропагандували наші батьки ще, говорили про те, що як ми повинні завжди виглядати ідеально, все повинно бути правильно, ти повинна бути хорошою дівчинкою. І саме ці покоління, вони йдуть проти цих правил, і ми можемо помічати це в контенті, де у нас показуються нестандартні зйомки, нестандартні образи, навіть купа зйомок в розкиданому одязі. Самий тренд на те, що коли ми готуємо якусь їжу. Третє. Тренд на чесність. Аудиторію більше не обманеш успішним успіхом, як ви могли помітити, і запланованими тригерними фразами, тому глядачі почали більше цінувати вашу лояльність як креатора, справжність у стосунках з ними, коли ви говорите правду своїм глядачам, або хоча б коли показуєте реальні ситуації. І, до прикладу, зараз вірусяться ролики, де клієнти розповідають чесний відгук на бренд Rhode, який став суперпопулярним, дуже поширювався у 2024 році, і дівчата говорять зараз не поширену думку того, що він їм дуже подобається, а їхній відгук, чому він не сподобався, чому це overprice і чому вони не готові більше його купувати. І в 25-му році, в принципі, як і в 24-му, дуже важливо, якщо ви прагнете мати лояльну аудиторію, ви хочете створювати з ними якісні зв'язки, бути чесними перед ними, або хоча б не створювати якусь ідеальну картинку, яку люди і так розуміють, що вона вже не може бути реальною. І особливо такий контент буде створювати для вас і навколо вас ідеальне ком'юніті. А це і є наш четвертий тренд на ком'юніті в 25-му році. Соцмережі пропонують нам дуже багато оновлень, як, наприклад, в Інстаграмі вже давно ви могли бачити такий канал розсилок, і також YouTube готує оновлення для того, щоб ви також могли там комунікувати зі своєю аудиторією. І це говорить нам про те, що в 25-му лояльність аудиторії буде сильнішою за її число. І створювати ком'юніті у вас є можливість якраз за допомогою контенту, спільних тем та різних челенджів. П'яте. Тренд на короткі відео. У 24-му році 90% маркетологів заявили, що короткі відео значно збільшили їхню залученість і дохід. І відеоконтент тривалістю до 60 секунд має найвищий рівень взаємодії. TikTok, Reels, YouTube Shorts забезпечують на 30% більше охоплень порівняно з довшими форматами. Ми могли з вами бачити, як саме на коротких роликах, до 60 секунд, Купа блогів виросли в 2024 році, і це 100% буде залишатися, але ми будемо нести з собою нові тенденції, будуть нові формати, будуть адаптуватися нові тренди, тому просто треба за цим спостерігати. Але короткі ролики залишаються рекордсменами у маркетингових стратегіях. Шосте. TikTok залишається першою платформою серед молоді. Вони починають додавати всередині платформи наявні магазини, де покупці можуть легко переглядати товари і також їх придбати. Це облегчує шлях до покупки і стає комфортнішим. І так само дає можливість бізнесам збільшувати продажі. Сьоме. Тренд на прозорість. За багатьма ідеями роликів стоїть купа роботи поза кадром, де креатори продумовують фразу, яку сказати, де креатори продумовують свій образ, як вони будуть виглядати, як це буде відбуватися. І дуже часто це саме продумовується для того, аби зробити якийсь хайп, аби привернути увагу якомога більше глядачів. Як, наприклад, щоб звернути увагу, ну банально роблять круасани не зі звичайного тіста, а з супер якогось кольорового. Стилісти транслюють купу непрактичних образів, наче вони носяться кожного дня, але насправді після зйомки вони переодягаються у свій буденний одяг. За цим всім все одно ховається якась задумка, і в 25-му році людям захочеться чесності, прозорості від креаторів. Восьме. Тренд на конфіденційність, турботу про глядача чи покупця. Зараз аудиторії хочеться все менше ділитися своїми даними, так як ви можете помічати, що майже у всіх додатках у нас уже збирають і пошту, і номер телефону, і ім'я. Менше хочеться вестись на імпульсивні покупки і відчувати турботу від брендів, яких вони купують. І тим паче зумери, саме покоління з 90-х до 2010-х, більше звертають увагу на екологічність та етичне споживання. Тому якщо ви бізнес або ви продаєте якісь продукти, обов'язково візьміть це в свою стратегію на 25-й рік. Дев'яте. Довгий контент. Залишається довгий формат, як, наприклад, це відео, яке ви зараз дивитеся, так як ціль соцмереж, щоб у них проводили якомога більше часу кожен з глядачів. І якраз таки YouTube, наприклад, посідає перше місце серед тривалості перебування в соцмережі. І разом з цим я б сказала про серіальність, яка зберігається з нами на 25-й рік, як, наприклад, сюжетні лінії в Reels, які ми могли спостерігати в 24-му, коли бренди створювали такі міні-серіали всередині своїх профілів. Таким чином ми можемо розкривати зараз щось не в одному ролику, а в декількох, що також більше утримує глядача з нами, підвищує лояльність, дасть розкрити вам цінності вашого бренду і тим самим довше перебувати з вашим контентом, що теж краще для алгоритмів соцмереж та вашого аккаунту. Менше, але якісніше. У 25-му році я б радила вам переглянути весь свій контент, допрацювати ідеї, які вам здаються не до кінця довершеними, і так само звертати увагу, яка ціль є за кожною одиницею контенту. Бо якщо раніше ми могли хаосно це постити, я кажу, в 23-му році я сама набрала 15 тисяч аудиторії з того, що кожного дня постила від 2 до 3 Reels, то зараз стратегії трошки змінюються, так як все одно контенту дуже багато і потрібно бути обережним зі своєю аудиторією, аби точно правильно потрапити у їхнє вікно уваги. Заборонені слова, хештеги. Чи є це?
На україномовних ресурсах добряче поширювалися рілс про жахи заборонених слів, гроші, заробіток і те, що Інстаграм буде блокувати вас за це. Але можете видихати, я перевірила всі англомовні ресурси, спілкувалася з чатом GPT декілька днів, і жоден англомовний ресурс, який я переглянула, не говорить ні про які заборонені слова чи хештеги. І тим паче англомовні інфлюенсери або ж навіть поради від Мета говорять про те, що використовуйте хештеги, вони дають поради, як правильно це робити. Все, що стосується заборон, входить до бізнесів, котрі пов'язані з фінансами, здоров'ям чи медициною та красою. В цих випадках головна заборона для вас – це не вводити людей в оману, тобто не говорити, що вони зароблять якісь неймовірні суми, або не говорити неможливі умови для їхньої роботи, і також не навіювати щось неймовірне. Тобто, так, якщо ваш контент неправдивий, фрази говорять про нереальні результати, Інстаграм, скоріш за все, знесе це. Але якщо ви просто використали слово гроші, то нічого вам за це не буде. Ну і гіви, масфоловінг, маслайкінг – це вже давно саме та річ, яку я не рекомендую використовувати жодному користувачу, і в 25-му році точно поставте собі на цьому хрест. А тепер питання, як використовувати тренди екологічно для себе? Ми з вами бачимо в стрічці Reels кожного дня купу однакових акаунтів. Ці люди просто повторюють тренди, як я говорила на початку цього відео, але не задумовуються про те, як воно працює для їхніх акаунтів. Яку пораду тут я вам дам? Кожного разу, коли ви надихаєтесь трендом чи роликом, аби запобігти такої ситуації, що ви просто сліпо скопіювали цей тренд, в першу чергу проаналізуйте, чи цей тренд відповідає вашим цілям, чи взагалі допоможе він вам до них дійти, чи буде цей тренд охоплювати потрібну вам аудиторію, чи буде він говорити з ними одною мовою, і чи буде це про спільні інтереси зі своєю аудиторією. Адаптуйте під свою подачу, своє життя, свої думки, цінності, місію і все, що може бути пов'язано з вами як з особистістю чи з вашим продуктом. Так ви легко зможете захопити саме тих людей, хто схожий на вас, кому буде цікавий ваш контент і хто буде справді зацікавлений вами. Ось, наприклад, тренду, який був з останніх, коли люди могли писати свою щиру думку, а потім випадково вмикалася передня камера. Вони кожен могли копіювати загальну фразу, з якої і почався цей тренд. Але тим самим вони втратили своїх однодумців, ком'юніті, з якими вони якраз таки можуть поговорити на спільну тему. А адаптуючи цей тренд під вашу нішу, під вашу тему блогу, під вашу особистість, ви можете об'єднати саме тих людей, які вам потрібні, які в майбутньому будуть у вас купувати, будуть дивитися ваш контент, будуть зберігати його. Ну і також, копіюючи тренд, ви може і набираєте аудиторію, але в майбутньому, як і з гівами, ви берете ризик втратити більшу частину. Бо підписуючись тренду, людина хоче в майбутньому бачити схожий контент. Ми ж з вами, коли підписуємося, очікуємо, що підписуємося на якийсь такий схожий формат. Але в такому випадку, скопіювавши тренд, в майбутньому ви починаєте в своєму аккаунті транслювати життєвий контент про себе, про, можливо, свою роботу, тобто інші зовсім формати, які не очікував цей глядач.
І таким чином людина не розуміє, на кого вона відписалася, і йдуть масові відписки. Набрати величезну кількість аудиторії з загального тренду – це не так уже й добре. Ви можете надихнутися будь-яким коротким роликом або трендом і, наприклад, показати свій трушний день як спеціаліста, якщо ви також маркетолог, написати свою думку щодо якоїсь конфліктної статті, написати текст про своє життя, але підкреслити особливості, які відрізняють вас від інших. Таким чином ви хоча б вже на краплю будете відрізнятися серед всієї стрічки Reels. І дуже важливо зрозуміти, що не всі тренди підходять кожному, і треба відрізняти те, що буде пасувати вам. Тому візьміть собі правило 80 на 20, 80 – це ті формати, які вже у вас працюють, а 20% – це нові ідеї, нові тренди, які ви використовуєте, ви їх тестуєте, аналізуєте і таким чином вже дивитеся, що мені продовжувати далі включати в свій аккаунт, а що виключити, бо воно не подобається моїй аудиторії або не відображає мене. Балансуйте між адаптацією трендів і турботою про себе. Дуже важливо розуміти навіть при створенні контенту, що ви не можете створювати його з вигоранням, коли у вас вже немає енергії. Тому заплануйте собі один день на тиждень, коли ви шукаєте ідеї, створюєте якусь банку ідей. Окремий день на те, що ви знімаєте цей контент, як я, наприклад, сьогодні, і десь наступний день, коли ви будете його монтувати. Таким чином, ви хоча б зможете не в моменті бути під тиском того, що мені треба зняти це відео терміново, мені треба його змонтувати і потім виставити. І ще в ідеалі користуйтеся функцією «Запланувати» в постингу в соцмережах, особливо в Інстаграмі, де ми можемо запланувати і на тиждень, і на 15 днів, і кожного дня без ваших дій виходить контент, який ви вже могли зняти і запланувати. Якщо в деякі моменти через соцмережі ви відчуваєте тривогу, то дайте в цей момент собі відпочити хоча б на 3-4 години, просто відкинути телефон, або піти на якісь активності, або позайматися чимось тим, що приносить вам задоволення. Або якщо взагалі нічого не хочеться, просто ляжте на ліжко і відпочиньте. Основна думка: тренди можуть бути чудовим інструментом для розвитку, але важливо не піддаватися тому тиску, який є навколо нас. І знайдіть свій баланс, адаптуйте лише ті тренди, які підтримують ваш розвиток, і не втрачайте в цьому всьому себе, не втрачайте себе в цифрах, постійних тенденціях і в тому, аби когось наздогнати або комусь щось довести. Я вас обійняла і буду вас чекати на другому випуску. Якщо вам сподобалося, пишіть коментарі і який з трендів вам найбільше зайшов на 25-й рік.